На сьогодні дуже багато існує варіантів створення сайтів. Сьогодні поговоримо про те, на чому краще почати розробляти власний сайт. Роздивимося два варіанти: C M S та конструктор. Багато хто плутає ці поняття. C M S або Content Management System – це по факту фундамент для розробки повноцінного сайту, який має відкритий код, що дозволяє вам зробити сайт з необхідними вам функціями. При цьому сайти на C M S націлені на S E O оптимізацію під пошукові системи. Одним із популярних C M S по різним рейтингам залишаються WordPress, Joomla та OpenCart. Що стосується конструкторів, то вони мають закритий код, обмежені у функціональних можливостях та не оптимізовані під S E O. Навряд чи ви знайдете у топ органічної видачі Google сайт на конструкторі. Більш детально у статті на нашому сайті. Посилання під роликом.